Доброго ранку, дорогі учні, шановні вчителі та батьки.
Як приємно бачити сьогодні стількох гостей на подвір'ї нашого ліцею.
Який щасливий день сьогодні! Веселий, радісний, ясний. Це гомонливий і погожий. Почався новий рік навчальний.
Яскраве сонце ненароком кидає промінці до нас, а учні бадьорим кроком ідуть до школи вчитись час.
Чекають вчителі та уроки і веселі перерви на нас. Ми до знань робимо впевнені кроки, переходимо з класу у клас.
Доброго ранку, дорогі друзі, шановні вчителі і батьки! Ми раді вітати велику родину Ужгородського ліцею номер п'ять у перший день цього навчального року. У нас сьогодні свято знань. А зараз під звуки урочистих фанфар одинадцятикласники ведуть наймолодших членів нашої шкільної родини, які сьогодні вперше переступлять поріг ліцею, учнів першого класу.
Ми всі вже чекаємо на вас, першокласники. Привітаємо їх оплесками. І ми вітаємо оплесками перший А та одинадцятий А класи керівників Кияк Людмилу Іванівну та Семенюк Оксану Петрівну.
Жовте листячко летить, танцює вальс, осінній вальс. Знову дзвоник золотий, нас кличе в клас, нас кличе в клас. Дні за днями дуже швидко пролетять, та ніколи не повернуться назад. Запам'ятай ці гарні дні і вірних друзів всі шкільні. Запам'ятай найкращі дні і вірних друзів.
Перший Б та одинадцятий Б і класних керівників Кульченкову Тетяну В'ячеславівну та Копчу Антоніну Миколаївну.
Жовте листя за вікном, за літом йдуть осінні дні, промайнули, як кіно, шкільні роки, роки шкільні, дні за днями, наче в осінь листопад, вже ніколи не повернуться назад, та у душі ті гарні дні і вірні друзі всі мої, та у душі найкращі дні і вірні друзі всі мої.
Перший Б та одинадцятий Б і класних керівників Шебу Яну Іванівну та Стегуру Тетяну Іванівну.
Дні за днями, наче в осінь листопад, вже ніколи не повернуться назад, та у душі ті гарні дні і вірні друзі всі мої, та у душі найкращі.
До внесення державного прапора України стояти струнко.
А зараз пролунає гімн нашої держави, який виконає учениця восьмого А класу Стулішенко Валерія.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, Молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми живемо в особливий час для нашої неньки України. Наша держава продовжує відстоювати свою незалежність та суверенітет. У ці хвилини наші захисники роблять усе для того, аби ми з вами могли спокійно проводити це свято.
Тож давайте згадаємо та вшануємо пам'ять хвилиною мовчання всіх тих, хто загинув у цій війні, всіх тих, хто поклав життя, аби ми жили в мирній, квітучій Україні.
Слово для привітання надається директору Ужгородського ліцею номер п'ять Цегольняй Іветті Іванівні.
Вітаю всіх сьогоднішнього зібрання. Перш за все хочеться привітати цю малечу, яка поповнила ряди нашого, нашої е, шкільної родини. По-друге, вітаю наших випускників. І ми не могли сьогодні їх всім не показати на загал, які вони чудові, адже вони найстарші, і через дев'ять місяців вони стануть повноцінними молодими людьми, які будуть йти в життя і нести світле, щире все те, що ми їх навчили. Сьогоднішня лінійка є особливою. Особливою ще навіть тому, що перший раз ми її проводимо під назвою Ужгородський ліцей номер п'ять. Тому ви є першими, і наш протокол педради, наші всі документи будуть сьогоднішнім днем нумеруватися від цифри один. Тому я можу сказати, що всі ви сьогодні ліцеїсти, з чим я вас і вітаю. Хочу також привітати всіх батьків, тому що е, ви даєте дітей в школу, ви привели дітей в школу в нелегкий час. Кожен із нас не знає, що буде завтра, кожен із нас не знає, що буде наступної хвилини, але ми, педагогічний колектив, адміністрація, управління освіти, міська рада зробила все для того, щоб наше навчання проводилося у повноцінному форматі, щоб наше сховище було безпечним для того, щоб ми вчилися онлайн. О, офлайн, <laughs> вибачаюсь. Дійсно, наша школа велика. Ми прихистили більше двісті п'ятдесят дітей із територій, які переживають найважчі часи. Тому ми розуміємо, що ми всі розуміємо, буде важко. Але важко не тільки нам. Вчора я на педраді сказала, шановні колеги, це наш бій, це наш поле бою. І повірте, цей педколектив справиться. Тому я зараз хочу побажати успіхів усім, оцим маленьким першокласникам, щоб їхнє життя, наше шкільне, було безхмарним, щоб вони полюбили цю школу так, як любимо її ми.
Хочеться побажати одинадцятикласникам, щоб цей рік для вас став вирішальним. Тому що багато з вас, хто сьогодні ще не знає, що буде робити через дев'ять місяців, на які вузи вступати. Я вам бажаю, діти, щоб ви визначилися. Ви вибрали ту дорогу, я завжди говорю, по якій вам буде йти легко, яка буде осіяна сонячним промінням, і лише тоді ви будете щасливі, коли знайдете свою дорогу, свою, а не мамину, не татову, не подруги, не друга. Тому напрацьовуйте знання і вибирайте той шлях. Бажаю педколективу, щоб цей рік був творчим, щоб цей рік був результативним, щоб цей рік навчальний був спокійним, щоб менше було тривог, щоб менше в нас пропадало уроків, щоб всі уроки ми проводили офлайн. Ну і батькам, щоб ви спокійно відпускали дітей до школи і після того їх забирали в кінці робочого дня. Педколектив однозначно підтримав акцію. Ми відмовилися від подарунків квітів і хто бажає передати гроші на Зе Ес У. Такі дві скриньки встановлено в нашій школі, у великій школі при вході і в маленькій будівлі. Тому, тому всім бажаю щасливого, мирного, переможного року. Дякую.
Життя триває, а дитинство – це незабутня пора. Отож, всупереч усьому, у дітей має бути свято, яке трапляється один раз у житті.
Привітати нас прийшли учні нашого ліцею, учасники вокального гуртка «Дольче Віта», керівник Жменяк Віталіна Миколаївна.
Вдихаємо осінній аромат, лиш мить пройшла, а літа вже нема. До перемоги всі йдемо, майбутнє в цих руках. Навчатися повинні ми, це наш єдиний шлях. Добрий ранок, рідна школа, ти дітей своїх зустрічай, сумували за тобою, ти світ знань нам відкривай. Добрий Ранок, рідна школа, перший пролунав дзвінок, кожного всім дружнім колі він запросить на урок. Чекають нас великі відкриття, гора завдань, таке шкільне життя. Ми будемо старатися, і буде все гаразд. Досягнемо усіх вершин, ходім у добрий час. Добрий ранок, рідна школа, перший день свої зустрічай, сумували за тобою, ти світ знань нам відкривай. Добрий ранок, рідна школа, перший пролунав дзвінок, кожного всім дружні колі, він запросить на урок.
І знову починаються для нас уроки віри, доброти, надії.
Для наших учнів-випускників сьогодні, так само як і для першокласників, дуже хвилюючий день, адже вони виходять на фінішну пряму. Сьогодні у вас починається останній шкільний рік. Погляньте на наших першокласників і згадайте той далекий, милий і ясний вересневий день, коли ви були такими ж маленькими першокласниками, невпевненими, серйозними, в незвично дорослих костюмах із величезними білими бантами.
Привітаємо ми зараз одинадцятий клас, бо цей день особливий для кожного з вас.
Ми бажаємо всім вам терпіння і надбань. Йдіть у світле майбутнє, дорогою знань.
Настане зараз довгожданна мить, з якої почнемо своє навчання. Покличе дзвоник, срібно продзвенить, і ми підемо в класи без вагання.
Дзвени, мій дзвонику, дзвени, і весело співай. Щасливо, срібно, радісно, невпинно, і про уроки всім нам сповіщай. У добрий час, шкільна моя родина. Право надати перший дзвоник надається одинадцятим класам та першому класу.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок.
Поаплодуйте першому дзвонику!
Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми.
Нас кличе дзвоник до шкільної ниви. Прислухайтесь, який у нього спів. Сьогодні діти нашої України ідуть до школи, їм же дзвоник продзвенів.
Ось і пролунала у новому навчальному році чарівна мелодія шкільного дзвоника. Бажаємо кожному з вас гарних оцінок, нових звершень та блискучих перемог.
І ми запрошуємо всіх учнів до школи на перший урок із класними керівниками. Любі наші батьки та гості, бажаємо вам здоров'я, терпіння і наснаги, миру нам усім!
Свято першого дзвоника оголошується закритим.
І за доброю традицією право першими зайти до школи надається першокласникам.
Повернутися хочеться у дитинство назад. Не треба лякатися юності, що підійшла, настирливо кличе майбутнє звабливе, і вперше замало від тата і мами тепла, для того, щоб справді вважати себе за щасливу. Біла сльоза, одинадцятикласниця, одинадцятикласниця, повернутися хочеться у дитинство назад, одинадцятикласниця, одинадцятикласниця, і чому в очах загриміла сльоза, одинадцятикласниця, одинадцятикласниця, повернутися хочеться у дитинство назад.
Ніби вчора ви були от такими маленькими, яких сьогодні ви вели на площадку, правда? І такими ж, мабуть, сиділи з такими ж бантиками у класі, боялися відпустити мамину руку. А сьогодні ви вже майже дорослі. І я вас вітаю з тим, що ви вийшли на фінішну пряму, пряму, яка веде вас до завершення школи. Ваше дитинство і ваш десятий, дев'ятий, восьмий клас, на жаль, випали такі випробування, які і дорослим не завжди під силу. Спочатку був ковід, потім почалося ще гірше, ніж ковід, почалася війна. Але ми всі з вами намагалися знайти в цьому житті, в вашому шкільному житті, позитив. І сподіваюся, що роки все-таки проведені в школі, ви будете згадувати з приємністю. З приємністю в тому, бо ми маємо що згадати. Якщо ми проаналізуємо навіть останній десятий клас, то і тиждень Європи, тиждень України, верніше, який ми провели і який ми, за який ми отримали кубок і перше місце. Навряд чи ми будемо дуже часто згадувати контрольні роботи, моралі, які вам читали, але ми з задоволенням будемо згадувати, як ми згуртувалися і як ми гарно провели цей тиждень. Ви зі мною згідні, правда? Ми зробили все для того, щоб зібрати кошти для Зе Се У, і їх ми зібрали найбільше. І якщо проаналізувати, зробили дуже багато. А головне, ми зробили те, щоб ми могли об'єднатися, ми могли один одного розуміти, поважати і бути друзями і так далі. Все це, крім того, ми змогли з'їздити, догадай, кажіть куди? Румунію, ще Польщу. І думаю, це також залишило незабутні враження у вашому житті. Все це ми змогли зробити, в принципі, завдяки тому, що є люди, які бережуть наш спокій, які дозволяють нам в даний час мати майбутнє. Це наші воїни, які бережуть нас, які, завдяки яким ми змогли сьогодні зібратися ось такими гарними, ось такими усміхненими. Вас фотографують, ваші батьки радіють вашим успіхам і так далі. Але це все відбувається тільки завдяки тому, що вони роблять все, щоб ми мали спокій. Тому будемо вдячні їм за це, будемо завжди пам'ятати, якою ціною ми отримуємо наше майбутнє. Я дуже сподіваюся, що це майбутнє буде у вас вільним, незалежним, у мирній, незалежній Україні, що ви зможете досягти своїх цілей, що ви зможете досягти мети, яку ви для себе поставили. У кожного з вас вона різна, але я вам щиро бажаю, щоб ви досягли цих цілей, які ви перед собою поставили. І як сьогодні сказала Івета Іванівна, на даному етапі школа – це наш фронт, це те, де ми працюємо, де ми наближаємо свого роду перемогу, бо вам будувати майбутнє цієї держави і вам жити в ній, за кордоном, де ви виберете для себе, але ви назавжди залишитеся частинкою України, тому що це ваша батьківщина, ви тут народилися, ви тут виховувалися, тут живуть ваші батьки, рідні і так далі. Я вам щиро бажаю досягти мету, яку ви перед собою поставили, щоб все в житті вам вдавалося. Але щоб ви завжди пам'ятали, що ви є випускниками нашої школи. Ми вас всі любимо, ми вас всі цінуємо. Я вам просто бажаю успішно закінчити одинадцятий клас і щоб ми, ви отримували атестати в мирній Україні, щоб ми не думали, чи буде в нас тривога, чи зможемо ми провести випускний і так далі. Тому миру нам всім, здоров'я, а вам успішно закінчити одинадцятий клас.